Блокування українсько-польського кордону загострюється. Наразі польські фермери перекрили рух для вантажівок на 6 з 9 пунктів пропуску. Сукупно у чергах там перебуває близько 3 тисяч фур. Найкритичніша ситуація на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. За словами заступника міністра інфраструктури Сергія Деркача, там повністю припинився рух вантажного транспорту, не пропускають навіть гуманітарні, швидкопсувні вантажі та пальне. Як повідомили в Укрзалізниці, у неділю поляки спробували заблокувати рух пасажирського потяга Київ-Хелм. Однак сполучення відновили після втручання поліції. Протестувальники анонсували, що сьогодні перекриють не лише прикордонні переходи, а й вузли зв'язку та під'їзди до перевантажувальних залізничних станцій і морських портів.